Запитання, чотири відповіді. Правильно, супер. Помилився? Готуйся смішно виправдовуватись. Хто сьогодні заб'є гол ерудицією, а хто опиниться в офсайді? Дивимось просто зараз. Який клуб має найбільшу кількість перемог у Лізі чемпіонів? Манчестер Юнайтед, Реал Мадрид, Баварія чи Барселона?
Я думаю, Реал Мадрид.
Реал Мадрид.
Який футболіст забив найбільше голів за національну збірну в історії? Ліонель Мессі, Кріштіану Роналду, Пеле чи Роберт Левандовський?
Кріштіану Роналду. Це сто відсотків відповідь.
Пеле.
За збірну Кріштіану Роналду. Кріштіану Роналду.
І грав в Іспанії. Ну, все, поставив машину на паркінг, пішов додому, переспав. Зранку встаю на тренування і не міг знайти машину. І шукав її, ну, десь хвилин тридцять перед тренуванням і після тренування ще години дві. Бо не знав, де її припаркував. Все.
Крута історія. Топ.
У якому виді спорту використовується термін спліт? Бейсбол, боулінг, фехтування чи теніс?
Боулінг.
Хай буде боулінг. Я буду за тобою повторювати.
На телевізорі пише спліт.
Ну, якщо в нього відповідь, я такий думаю, ну теж підходить мені та відповідь, вона правдива. Що я маю говорити неправдиво тоді?
Яке місто тричі приймало Олімпійські ігри? Париж, Токіо, Лондон чи Афіни?
Ну, я знаю, що Париж, по-моєму, Афіни точно. Афіни сто відсотків. Но, но другий, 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 другий.
Токіо. Ну ти ж не знаєш. Вгадуй.
Давай Афіни. У мене була історія е, в одному клубі, не буду називати.
Відповідь, блядь.
У нас було два гравці, вони грали в своїй національній збірній, і, ну, їх викликали. Колись викликали, колись ні. Ну, і вони таки придумали план, що їх не викликали, але вони зробили так, що відправили з почти зі своєї на почту клуба, що їх двох викликають в збірну там, на період там, два тижні. Е, якби гравців нема, команда тренується і матчі збірних. Їх нема в заявці. І з клубу дзвонять, ну, в збірну, чому ви викликали, їх навіть в заявці нема. На що їм відповіли, їх ніхто не викликав. І через тиждень, як гравці повернулися, їх там так гарно там, на всю зарплату, там. Тренер так кричав, що я думав, дах з бази впаде. Ось така історія.
Яка країна є батьківщиною футболу? Німеччина, Бразилія, Англія чи Італія?
Англія.
Ти уверений?
Да.
сто відсотків Англія.
Який гурт виконав пісню «Богемна рапсодія»? The Beatles, Queen, ей сі ді сі чи Nirvana?
Не біту, чекай.
Ну де Фредді Меркурі?
Queen, да?
Значить, Квін.
Як називається наука, що вивчає герби? Геральдика, нумізматика, археологія чи сфрагістика?
Я думаю, це точно не археологія. Археологія — це чуть друге, наскільки я знаю.
Щось душа підказує, нумізматика.
Це, це щось шукати в землі, археологія.
Ні, нумізматика, щось, думаю, з, но- з номерами зв'язано. Ну, отвічай, думаю, нумізматика. От чуйка. Давай, або вибираємо щось одне, або навгад.
Так наугад, то тільки наугад. Давай перше.
Геральдика, правильно? От.
Ну от я думаю, що...
А гербатика, є щось таке. Археологія мінус.
Ну я думаю, що да. Горбиль буде, якщо це буде археологія. Ну я дуже, я теж геральдика.
Та ні, без шансів. Геральдика?
Да.
У якому році був заснований Харків? тисяча шістсот п'ятдесят четвертий, тисяча сімсот третій, тисяча вісімсот п'ятий чи тисяча шістсот четвертий?
п'ятдесят четвертий, я уверен на сто відсотків. шістнадцять п'ятдесят чотири, я там завтракав в Харкові. сто відсотків.
Все, але да, шістнадцять п'ятдесят чотири.
<laughs>
Яка країна ніколи не пропускала жоден чемпіонат світу з футболу? Німеччина, Аргентина, Англія чи Бразилія?
Брат, логічно, давай, от логічно я кажу Англія. Бо вони создали футбол, я думаю, вони і создали перший чемпіонат світу.
Создали футбол.
Да, а бразильці, вони ж потім підключились.
То не придумали. Бразильці, ну, Німеччина багато разів вигравала. Бразилія найбільше виграла чемпіонаті світу.
Аргентина нафіг і Німеччина.
Аргентина сто відсотків, ні, Німеччина...
Тоже ні.
Ні, ну ми не можемо, як ми, на що ми можемо опиратися, якщо е, бразильці вигравали найбільше разів, е, аргентинці вигравали багато, нім-, німці вигравали сто відсотків.
Брат, а коли в англійці в футбол грали, німці атакували. Правильно? Коли англійці грали в футбол, німці війну мали. Вони не могли грати в футбол.
Блін,
Вони всі на фронті були.
від цього точно не треба йти. Давай Англія, ну що у нас?
Англія, так. Да.
Якщо вони заснували футбол, то Англія.
То мої слова він говорить, якщо. Був я колись в селі самим сильним футболістом. В чотирнадцять чи скільки там років.
Ну не зараз.
Зараз ні, там є новий. Коротше, був самим сильним. Ну, типу, молодий, перспективний, такий, ти що, ну, мощ, мощ. І, типу, ну, я завжди питав тата, чи можна там грати. У нас там, виходить, юнацька команда була і доросла. Одні грають в першій, другі грають в другій годині починають. Типу, отак. І, типу, юнацькі перші я грав, зіграв за юнацьких і маю можливість ще, типу, тайм зіграти за дорослих. Ну що, завжди, типу, тата питав, можна чи не можна. Батя завжди казав, типу, ну, за юнацьких можна, за дорослих ні. І ми поїхали грати в друге село, ну, зіграли юнаками, виграли, і мені до мене, типу, капітан старшої команди, знає мого батька.
Все, я дзвонив татові, типу, тато дозволив за нас зіграти тайм, давай виходь, все класно, все, не парся, тато дозволив. Я кажу, точно? Каже, да, точно, ти що, мені не віриш? Я з твоїм татом в школі вчився. Ми, ми отакі колеги, каже, отакі. Я кажу, та хорошо, все, типу, ну, уверенно, вийшли теж, виграли, все, їду додому. Тато каже, де ти так довго був? Кажу, та як, типу, ну, футбол грав? Ну, та юнаки вже закінчили, чого ти так довго? Кажу, та я за дорослу. І там така чапала. Пам! Я кажу, так ти ж дозволив. Хто тобі дозволив? Кажу, ти. Хто тобі сказав? Я назвав того типа, який йому дозволив. Батя взяв трубку, пішов з ним говорити. Мати були. А я малий ще. Після того я не вірю людям.
Період кар'єри, коли грав в Італії, десь, може, три місяці був вже в команді, там до футболістів, ну, відношення якось до якихось дуже-дуже крутих людей. Е, і було це десь, може, годин сім вечора. Я поїхав поїсти, сидів в ресторані, їв і в кінці попросив рахунок, е, де мені офіціант сказав, що за вас вже було розраховано. І показав мені на людей, які розрахувались за мене. Ну, їм було років, може, ну, шістдесят-сімдесят. Я відчув, що я в футболі чогось досяг після цієї події.
Хто є найкращим бомбардиром в історії збірної України? Андрій Шевченко, Андрій Ярмоленко, Сергій Ребров чи Олег Блохін?
Не дивись на мене.
Андрій Шевченко.
Шевченко.
Яка гра вважається найбільш продаваною у світі? Майнкрафт, G T A, Тетріс чи Фортнайт?
Майнкрафт. Я думаю, Майнкрафт.
За весь час?
У мене діти грають в Майнкрафт.
Чи зараз?
Завжди. Того я думаю, що Майнкрафт.
джі ті ей.
Це сто відсотків не джі ті ей. Майнкрафт теж ні?
Майнкрафт. Я не знаю ні одної людини, яка грає в Майнкрафт. Ми перед тренуванням в Іспанії сиділи, типу, в телефонах, оце там ігри грали, покер, все. І, типу, случайно на карточку приходить там триста тисяч євро. І він не знав, що йому взагалі такі гроші типу, можуть прийти. І то, коротше, помилились з переводом, і він відправив назад. Ось такий тип.
У якому році був випущений перший iPhone? дві тисячі п'ятому, дві тисячі сьомому, дві тисячі дев'ятому чи дві тисячі одинадцятому?
Я пам'ятаю клас. Мені було це.
Блін. Важко. Я пам'ятаю другий або третій.
Ти рахуй по роках, зараз відніми шістнадцять років.
Я, мені було тоді шістнадцять, коли я бачив другий чи третій.
двадцять чотири мінус чотири.
Да.
Чекай, чотирнадцять мінус шість. Що?
В дев'ятому.
Він каже дев'ять. Я шістнадцять від нього, брат, зараз шістнадцятий айфон. Кожен рік новий айфон.
Да.
Ну, була у нас ситуація зараз в роздягальні на базі. Ми зібрались після відпочинку, і ми з Максом Еміряком пошутили над е, Снурніциним. Ми зайшли в роздягальню і сказали, що його викликає головний тренер до себе в тренерську. А тоді в тренерській були всі тренери, керівництво було, всі тренери, і він заходить, а вони там, ну, там місця небагато в тій кімнаті. І дивиться на тренера, а він на нього, і він не, не розуміє. І він каже, можна сідати? Він каже, куди сідати? Ну, ви мене кликали. Я говорю, я тебе не кликав. Ну, він повернувся просто. Такий засмучений був.
Який напій офіційно вважається найпопулярнішим у світі після води? Кава, пиво, чай чи Кока-Кола?
Пиво, навіть якщо неправильно пиво.
Ну, точно не Кока-Кола, це однозначно. Точно не пиво. Мабуть, це буде чай.
Я теж думаю, тоді чай.
Що з'явилося раніше – вино, хліб, сир чи пиво?
І це як е, кров, да? І вино — це кров.
Чекай, а вино було до того моменту, коли Ісус воду перевів на вино, перетворив?
Ну, я ж про це і йду.
Чи не було вино до того моменту? Чи в той момент, типу, так він то зробив, всі такі люди, о, що це таке?
Я думаю, вино.
А він каже, вино. Вино перше, типу, думаю?
Да. Чомусь я так думаю, що вино, не знаю чого.
Хліб. Я виберу за хліб.
Ми грали в одному клубі з, зараз з тренером, з Олександром Чижовим. Е, в... <clears throat> Тоді він називався Іллічовець, зараз Маріуполь. І у нас були тести у Миколи Павлова такі, хто знає його, дуже такі жорсткі. І у нас був тест, ми бігли, спочатку було чотириста метрів на максимальній швидкості, і на наступний день ми бігли п'ять по триста. І от е, у нас був грузин, який біг в кросовках, ну ми всі бігли в кросовках лише максимально легких, щоб ну, ноги були легкі. Він біг, біг в кросовках Air Max, якщо ви знаєте, які то така платформа, вони важать кілограма три. І він, коротше, ну, пробіг і виграв, ну, просто без шансів розорвав. І йому от тренер, який зараз у нас, Олександр Чижов, каже йому: блін, як ти в цих кросовках пробіг перший? У мене таких дід виноград топче, <laughs> а ти в них пробігаєш перший.
Як я вчився плавати? <laughs> Взяв мене дід отак. <laughs> Бля, під ручки, отак кинув воду, сказав пливи, і я поплив. Закінчив.